Привіт, друзі, ще раз. Так, ну що, у нас сьогодні, можна сказати, гарні новини. Нарешті ця СССРська фігня з переводом часу на зимовий час і літній час скінчилась. Прийняли рішення, що не буде у нас переходу на зимовий час. Тому що це трошечки всіх уже достав в цей зимовий час і тримались у нас всі можновладці за це, тому що так робить Рашка, так робить страны бывшего Советского Союза. А звідки це взагалі цей зимовий час сраний пішов? А він пішов з того, що на заводах треба було економити електроенергію, коли працюють робітники. Тому вигідніше було в рамках Совєтського Союзу працювати, коли світло, а коли не світло, тоді не працювати. Тобто весь світлий день люди хірячили. І під них підлаштовували оцей от зимовий час і літній час, щоб люди весь день світло не бачили, а просто хірячили. Тому нарешті, нарешті, там багато хто каже, що не на часі, ну, може, і не на часі, але нарешті ця вся хрень скінчиться з цим зимовим часом, бо я вже задовбався постійно годинники переводити, чесно. В машині постійно приходить весна, і ти такий сидиш і переводиш годинничок. І думаєш, ну нафіга це все? А потім приходить осінь, і ти знову переводиш годинничок. І так по колу. І люди задовбались. Половина додатків на телефоні працює криво із-за цих переводів годинників. От, так що, нарешті, не буде у нас переводу годинника на зимовий і літній час. У нас просто буде час. Все. Один час, один. І ми тепер зможемо завжди казати, що у нас, наприклад, там на 2 години раніше, чим там в якомусь місті <laughs> розвинутих країн. Або на годину раніше чи пізніше час в якомусь місті, ніж там, десь там. Коротше, це дуже класно, це просто супер. Тепер головне, щоб всі розробники <laughs> апок це учли і швиденько викатили оновлення, щоб не переводилось у них час з літнього на зимовий. От. Так що це все супер. Супер.